Сьогодні у нас історія про те, як знання іноземної мови буквально врятувало дівчині життя. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо і перекладаємо на українську мову історії з Реддіт і радіємо, що вони стались не з нами. Тож, заварюйте собі каву або чай, беріть щось поїсти і погнали читати. Перед тим, як розпочати, я попрошу підписатись на мій канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок. І так, сьогоднішня наша історія називається «Чи я поганець за те, що не сказала своєму хлопцю, що розумію його рідну мову?» Я Меліса, мені 18 років, моєму хлопцю 19, будемо називати його Сем. Ми разом вже 2 роки, а познайомились ще 3 роки тому. Тоді я була новачком в нашій школі, і він запросив мене в свою компанію друзів, де більшість спілкувались французькою. Я ніколи не розмовляла французькою, бо соромилась свого акценту, але добре розумію цю мову. Проте мені було соромно зізнатись в цьому своїм новим друзям, бо я боялась, що вони попросять говорити з ними французькою. Ми сильно зблизились з його компанією, і за рік спілкування ми з Семом почали зустрічатись. Мій нерозмовний французький не був проблемою, оскільки хлопець говорив зі мною англійською та просив друзів робити те саме. Це тривало так довго, що я просто не наважилась зізнатися, що розумію їх мову. Проблема виникла, коли ми почали жити разом за межами кампусу. Мій хлопець часто повертався дуже пізно. Я намагалась переконати себе, що він просто зайнятий справами в університеті. Але минулої ночі я випадково почула, як він по телефону з другом розповідав французькою, що зустрічається одночасно з 3 дівчатами. Я була в такому шоці, що не могла підібрати слів навіть англійською. Я почала кричати на нього, але замість вибачень він налетів на мене зі звинуваченнями в тому, що я розумію його мову. Я намагалась виправдатись, сказавши, що вивчила французьку за час, проведений з ним. Але він не повірив, бо весь час говорив зі мною англійською. Тепер він живе у друзів. І я не знаю, чи винна я в тому, що не сказала йому про своє знання мови, чи справжня проблема – це його зрада. Якщо я винна, то що мені робити, щоб виправити ситуацію? І тут авторка трошки доповнює. Я опублікувала своє перше і, можливо, останнє оновлення. Дякую всім за поради. Ви understand, що дівчинка ще в чомусь звинувачує себе? Ну, типу, не сказати про те, що ти знаєш мову, це не ок. Ну, це зовсім не ок. Тим більше вони 3 роки спілкуються, там 2 роки зустрічаються і вже живуть разом. Це взагалі не ок приховувати таку інформацію. Але Вона вважає, що вона може бути винною після того, як дізналася, що він зустрічається з трьома, бляха, дівчатами, з трьома. І вона така, може я винна? Може я можу якось це виправити? Да тут нема що виправляти. До побачення. І тут авторка пише ще малесеньке доповнення. Привіт усім! Вибачте, я не зовсім розумію, як правильно користуватись цією програмою. Тому просто хочу пояснити кілька моментів. Перше, я зовсім не ігнорую його зраду. Це для мене величезна проблема. Але він навіть не дав мені шансу висловити свої думки. Почав злитись і пішов. І для тих, хто називає мене наївною, звісно, я розумію, що зрада – це погано. Просто відчуваю, що, можливо, я теж помилилася, приховуючи правду так довго. Друге, для всіх, хто запитує, чому я приховую своє знання французької мови. Я брала уроки, щоб покращити розмовну мову. Хотіла зробити йому сюрприз, коли мій акцент стане кращим. Третє. Я не живу у французькомовній країні, я у Великій Британії. Просто випадково познайомилася з групою французьких друзів. У мене немає гарного акценту. Якщо ви коли-небудь чули, як британці говорять французькою, то розумієте, про що я. Я добре розумію мову, бо колись багато споживала французького контента, хоча й не знаю весь новий сленг. Але я знаю мову достатньо, щоб розуміти і відповідати англійською, коли зі мною говорять на французькій. І останнє авторка пише: дякую всім, хто мене підтримує. Переглянувши ваші коментарі та повідомлення, я вирішила просто розірвати стосунки з ним, коли завтра його побачу. Сумно завершувати такі тривалі стосунки, але що поробиш? Сподіваюсь, у всіх гарний день. Думаю, що більше не оновлюватиму це, бо навряд чи щось зміниться після розриву. Дякую всім за поради. По-перше, вона пише тут, що достатньо знає французьку мову, щоб слухати, що її питають, і відповідати на англійській. Тобто вона вже так робила з його друзями і з ним. Чи це просто вона пише як факт? Бо якщо робила, то він, певно, знає, що вона трошки кумакає, ні? І тут вона ще пише, що приховувала своє знання французької, бо брала уроки, бо було 3 роки. 3 роки. Ну це вже звучить як виправдання трохи. Типу, я брала уроки, от тоді колись, через років 40-86, я би з ним поговорила. Ну, бляха, 3 роки. Якби вона сказала, що я вчу французьку там заради тебе, але в мене поганий акцент, я думаю, йому було б все одно приємно, що дівчина для нього старається, вчить французьку і от це все. А от це вже трошки звучить як виправдання, що я там учила, брала уроки, щоб потім з ним колись поговорити. Просто 3 роки пройшло, це не 3 дні, не 3 місяці навіть, це 3 роки, це вже занадто.
І, звичайно, я цим всім не оправдую чувака, який її зрадив. Це абсолютний мудак. Три дівчини в нього було. Чим він їх всіх так зацепив, такий лавілас, да? Але просто, ну, якщо не брати цю ситуацію, то людина 3 роки приховує від тебе, що знає твою рідну мову. Але чувак однозначний мудак, правильно зробила, що з ним розійшлась, і навіть добре, що вона не сказала, що знає його мову, бо вона змогла це почути, побачити, що він мудак, не вийшла за нього заміж, не народила йому дітей, і слава Богу, знаєте, все сталося так, як мало статись. І так, читаємо коментарі. О ні, він не може довіряти тобі після того, як випадково зізнався в зраді. Ти жахлива людина, бо впіймала його. Навіть не думай звинувачувати себе у цій ситуації. Ну, чувак, звісно, такий 100% аб'юзер, тому що він такий, ні, моя ситуація, якщо б ти мені сказала, що ти знаєш мою мову, то я би зраджувала тобі акуратніше. І хвалився перед друзями своїми акуратніше. А так ти винувата, тому що ти не сказала мені. Ні-ні-ні, ні. Наступний коментар. Дівчинко, він намагається відволікти вас від свого обману, стверджуючи, що мова йде про твої знання французької. Не ведіться, ви заслуговуєте на когось, хто буде чесним і вірним, а не на того, хто звинувачує вас у власних помилках. Наступний коментар. Це так несправедливо, що він намагається перекрутити це, щоб зробити це вашою провиною. Ви заслуговуєте набагато кращого, ніж це лайно. Наступний коментар. Він абсолютно повний мудак. Він не тільки, бляха, зраджував вам, але й хизувався цим своїм друзям, стоячи прямо перед вами. От ви прикиньте, да? Чувак просто, він думає, та, вона ж не знає мови, поэтому я ось тут буду стоять, розказувати друзям, що у мене, бляха, три дівчини, а вона, дурочка, нічого не пойме. От ви прикиньте, чим він її взяв? От я не понимать. І тут пишуть, о, так, він звучить як справжній француз. <laughs> Не знаю, не знаю. І тут знову ж таки пишуть, класична техніка аб'юзерів. Чувак лайно. <laughs> І тут знову про французів. Це образливо по-французьки. Французи повинні скасувати його за стереотипність. <laughs> Ну, знаєте, все, що я можу сказати про любвеобільність французів, це тільки взято з серіалу «Емілі в Парижі». І так, наступний коментар. Раніше мене дуже приваблювали чоловіки з французьким акцентом, поки я не почала зустрічатись з одним. Виявилось, що я була його другою дівчиною, а він уже був одружений. Він навіть познайомив мене зі своєю мамою. Звичайно, вона не розмовляла англійською, тому хто зна, що він їй сказав про мене. У всякому разі, мене більше не приваблюють французькі акценти. От бачите, французькі чоловіки Походу, не просто так учать свій акцент. Я так розумію, мати французький акцент — це вже півділа зроблено, можна. Ой, фу. І так, останній коментар. Я думаю, що є величезна різниця між тим, щоб бути французом і бути дурним лайном. І це попадання в ціль, тому що скрізь є мудаки і скрізь є нормальні люди. Тут дівчині не повезло, вона потрапила на мудака. Але в кожній країні є такі. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро.